Танцювальна студія Dance Mafia Family відзначила своє десятиріччя. З нагоди святкування у Тернополі провели всеукраїнські змагання сучасного танцю, участь у якому взяла понад тисячу юних танцюристів з різних міст України.
За цих десять років ми виховали дуже багато призерів та чемпіонів, чим дуже сильно гордимося. У нас велика танцювальна сім'я, в якій танцює в Тернопільській області близько шістсот дітей. Це є діти не лише з Тернополя, це діти із міста Збараж, із міста Теребовлі. А Ельвіда Миколаївна в нас представляє місто Київ.
Київ, так, в якому знаходиться десь приблизно біля трьохсот дітей. Дуже раді сьогодні провести наше десятиріччя, запросити багато колективів з усієї України, дуже багато учасників, понад тисячу учасників в наших змаганнях. Тому ми раді всіх вітати, надіємося, що всім все сподобалось.
Змагання з сучасного танцю у Тернополі проходили упродовж двох днів – з дев'ятої години ранку і до двадцять другої вечора. Організатори кажуть, Тернопіль став на цей час танцювальною столицею України. Окрім учасників з різних міст, у конкурсі взяли участь багато іменитих гостей. Так, одними із суддів конкурсу були учасники восьмого сезону шоу «Танцюють всі» Стас Турмович та Христина Заєць.
Ми з метою прийшли, по-перше, відсвяткувати десятиріччя прекрасного колективу Dance Mafia, а по-друге, ми, ми прийшли сьогодні судити цей конкурс, але ми більше як гості, ми більше получаємо задоволення, ніж судимо сам процес.
Первое, хочу сказать огромное спасибо организаторам и всем тем, кто создал эту чудесную атмосферу, потому что я в Украине буквально давно, около пяти месяцев, и много где уже побывал, успел побывать в ваших краях, на фестивалях. И это одна из э, самых неотъемлемых масштабных фестивалей, которые я видел за то время, где я был. Вот, хочу поблагодарить э, детей за их талант, за их творчество, за то настроение, которое они мне подарили.
Задоволеними та щасливими після участі у конкурсі залишились і діти. Вони розповіли, чого їм вдалося досягти за час навчання у студії танцю Dance Mafia Family та побажали своєму дружньому колективу розвитку, нових звершень та всього найкращого.
Я багато років чула про Dance Mafia, і тут ми з мамою так раптово вирішили мене дати в Dance Mafia, і я не шкодую про цей вибір.
Тому що сучасні танці – це якось е, ну, <clears throat> можливість е, направити свою енергію якусь е, в правильне русло, от, е, відповідно отримуючи за це нагороди.
Я навчилась багато стилів, я, наприклад, такі як хіп-хоп, джаз-фанк, диско, і дуже захоплюючі вони.
В Dance Mafia колектив дружній, веселий, всі наполегливо ставляться до своєї роботи.
Ми їздимо за кордони, в різні міста, це дуже цікаво.
А де були за кордоном?
В Польщі, в Греції.
Щоб побільше вигравали, щоб більше перемог, більше
дітей і найкращого всього.
Усі учасники конкурсу отримали нагороди, призи, а також різноманітні сертифікати.
Всі учасники їдуть додому з призами. У нас дуже красиві, красива наградна продукція, це шикарні кубки, це медалі, це дипломи, це подарункових багато сертифікатів.